Я сьогодні трошки зла, але в мене настільки кипить мозок і я бачу кота. Там ходить голуб. Мені здається, таке не забувається. Добрий ранок. Сьогодні я проспала, хотіла помити голову, але так як я не встигаю, то я завжди використовую цей лайфхак. Використовую сухий шампунь. Весь цей час я використовувала його неправильно. Використовую, використовую, використовувала його, використовую. Починаю пирскати прям так добре. Пирскаю і прям розтираю. Так, ми запирскали волосся, і, як бачите, з'являється на корінні така пудра. Деякий час ми ходимо з цією пудрою, і зараз я вам покажу, що треба зробити обов'язково після того, як сухий шампунь попрацював. Беру фен і починаю видувати цю пудру. Ось, якось так. Не маєте змоги помити волосся, сухий шампунь, але обов'язково треба видути цю пудру, тому що я одного разу так залишила, і вона була просто вся на моєму одягу. Пішла снідати і їду на офіс. До речі, це в мене така штука під столом. Я оце ненавиджу. Не оце девайси, оце девайс. Е, не знаю, ось девайси, оце все девайси. Це зарядка для телефону, типа стоїть як книжечка. Його теж треба заряджати. Як мене це бісить? Я сьогодні трошки зла, тому що не прокинулася в зал, проспала. Тепер, якщо в мене йде щось не по плану, я починаю біситися. Ну як же без дощу? Я бачу кота. Коли я одягла світлий одяг, тоді треба, щоб йшов дощ. Тут або дуже холодно і сухо, або тепло і йде дощ. Третьої погоди тут не буває. Фух, яка противна погода. Цю погоду, до речі, британці називають drizzle, тобто мряка. Дуже противно. А ще мені подобається, коли я їду на велосипеді по трасі, водії об'їжджають десятою дорогою велосипедистів. Це круто. Готуємося до запису відео з грінскріном. І, можливо, на постпродакшені можна буде поставити відео з горячим Кремлем.
Повертаюся додому, у мене мозок кипить просто. Не від роботи, а від англійської мови. Звичайно, чим більше я слухаю, тим більше я розумію, чим більше я говорю, тим більше я навчаюся. Але в мене настільки кипить мозок, і мене під кінець дня вже починає прямо бісити англійська мова. Я вже нічого не хочу. Я хочу додому, хочу їсти, нічого не хочу.
Я ухожу. Я сделал все, что мог.
Тому що мені сьогодні ще треба відео віддати одне. О, ще години дві-три. Британців дійсно любов до листів. Вони навіть на Амазоні продають спеціальні ножики для відкриття листів, ну тому що так незручно, це якась от у них окрема процедура в цьому плані. Ось мої листи. Ну це просто, знаєте, типа інформація з банку, як ви витрачаєте гроші, або рахунки. Ну, коротше, ви розумієте.
Тупе, тупе, тупе.
Друзі, <laughs> я радію тому, що мені прийшла така класна штука з Амазону. Зараз я вам покажу. І так, абра-кадабра. Це принтер для друкування фотографій. Я хотіла собі купити полароїдний фотік, ось такий. Але я розумію, що адекватніше все ж таки купити принтер, тому що ти можеш надрукувати будь-яку фотографію з телефону, обробити її, вона буде не засвічена, не пересвічена, нічого з нею не трапиться. А на полароїдний фотоапарат, якщо ти фотографуєш, то є варіант того, що будуть засвічені фотки. Ура! Зараз буду тестувати. Це так весело, я ось роздрукувала вже дві фотографії. Ну, це так взагалі, <laughs> не знаю, як дитина радіє. Так, це вийшла фотографія, але її обережно, а, не можна брати пальцями. Через секунду ви побачите магію. Я прямо кайфую. Дивіться, ось фотографія, яку я щойно роздрукувала, вона ще трошечки допроявляється і буде краще, мабуть, яскравіше. Ще мені в комплекті з оцими штуками, це типу як пленка чи що, йшов такий міні-альбомчик. Можна собі засовувати фотографії і, я не знаю, ну і типу весело. Але я взагалі хочу замовити більш гарніший. Якщо ви не любите змінювати постіль так, як і я, зробіть просто ось так.
Вуаля, все працює. Сьогодні я прокинулась, ми з моєю подружкою Наташею домовилися зустрітися, піти поїхати погуляти, щось познімати. І подивіться на цю погоду. Fingers crossed. Я сподіваюся, що він до обіду закінчиться і ми нарешті з нею зустрінемось. Я помила голову. До речі, я зрозуміла, що у мене в квартирі дуже велике ехо, тому буду використовувати іноді мікрофончики. Так, помила я голову, зараз буду наносити свої улюблені засоби, які я стабільно наношу. Отже, це масло Argan Oil, ось таке. Обов'язково завжди наношу термозахист. І отаку штуку я замовила на iHerb для росту волосся. Я просто беру, збовтую і пирскаю у коріння. І так по всій голові. Не знаю, люди кажуть, що вона дійсно ефективна, волосся росте, але перед цим я просто пропила вітаміни від Solgar для шкіри облич, шкіри, шкіри, волосся та нігтів. У мене нігті взагалі супер. І зараз я вам покажу, як я роблю пряме волосся за допомогою свого стайлера Dyson. Я висушила волосся і зараз я покажу, як я його роблю ідеально прямим. Ось ця чудо-насадка має таку властивість повертатися. Раз і два. В залежності від того, куди я її повертаю, в ту сторону направляється вітер. Я роблю просто ось так на дві сторони і починаю проводити. Ну ось, ось так приблизно виглядає моє пряме волосся. Зараз я розчешу його. Там ходить голуб. До речі, голуби тут величезні. Голуби шокури. Подивіться на нього, боже, він, мабуть, падає, коли взлітає. Я посушила волосся, вклала, як мені потрібно. Знаєте, у мене така, е, такий принцип по життю, що все має бути на своїх місцях. Порядок в речах, порядок в домі, порядок в голові. Навіть я, коли запізнююсь, я завжди речі покладу на своє місце. Бо якщо я не покладу на своє місце, я потім ходжу про це і думаю цілий день. Там відкрита шафа, там щось відкрите, десь не на тому місці лежить.
Вийшла я вже з дому, йду на зупинку, зустрічаюся з Наташею і приготувала їй такий подаруночок невеличкий. Е, із позитивного те, що я прокинулася, в принципі, в гарному настрої. Я замовила подарунок для дітей своїй хресниці і її старшого братика. Це така велика коробка, там надпис від Діда Мороза, бандероль. Дуже велика коробка, ось подивіться, прикладаю фотографію. Всередині кульки і два солодкі подарунки були. Ви знаєте, ці емоції дітей – це безцінне. Вони залізли в ту коробку, сиділи там, гралися. Мені так приємно, мені дуже шкода, що я не можу їх навідати перед Новим роком, але хоча б так. Так, друзі, ми зустрілися з моєю подружкою Наталею. Ми прийшли в кафешку поїсти і потім підемо гуляти. Да, Наташа,
Перший раз на YouTube, боже, що за...
дивися, ти ще теж захочеш.
Страшно. Я учениця, я сижу як учениця. Так, моє перше відео на YouTube, моє перше раз... Так, це якщо Наташа це викладе в YouTube, я подивлюсь на себе, мені сподобається, я почну знімати розговорні відео. Наталі, ти...
Всім привіт! Вона викрала мій телефон і хоче знімати влог. Таша, ти хочеш мене споїти?
Да.
Купила глінтвейн, зараз будемо зігріватися.
Дивись, які нанотехнології.
А що ти робиш?
Устраюю свій вид.
Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. І зараз ми тестуємо мікрофон, як він працює у людному місті. Зі мною Наталія. Іди сюди, вона не хотіла виходити з цими стаканчиками.
Да, бо не хочу нічого казати.
Скажи два слова і скажи, де ми, що ми робимо.
Два слова, де ми, що ми робимо.
Можеш відповісти на це запитання.
Е... Так, Наташа зібралась.
Скажи щось.
Ми знаходимось в людному місці і ми тестуємо е... Наташин мікрофон.
Дякую.
Друзі, я вже вдома. Записую енний дубль, тому що якось важко підводити підсумок, ледве стримуюсь. Зараз подивлюся привітання Зеленського, буквально хвилинка до нього. Е, хочу привітати всіх з Новим роком, побажати миру, злагоди і спокою в кожній сім'ї. Дуже складний рік був, і мені здається, таке не забувається. Так, все. З Новим роком! Підписуйтеся на мій Instagram, Tik Tok і на мій канал на Ютубі, і коментуйте, щоб мої відео заходили в рекомендації. Всіх з Новим роком!